Суперово. Давайте важимо big fish і
Ні, загально, потім big fish зробимо.
Загально, ні, це на big fish не йде, бо тут навіть без шансів.
Ні, нам треба.
Ні, ми записуємо там. Ага, є. Там хлопці, я бачу, там це явно це.
5310.
Загал, так?
Да. Так.
2 та 3 липня у Тлумацькому районі на Прикарпатті відбулись перші цього року змагання серед любителів рибалки. Вимог до способу риболовлі або обладнання не було. Єдина умова – після зважування слід відпускати дрібну рибу, а також велику, вага якої понад 5 кілограмів. За словами організатора змагань Віталія Яціка, ці змагання наблизили купівлю авто для ЗСУ.
Ми зробили сьогоднішні змагання на підтримку наших Збройних сил України. Хочу сказати, що сьогодні ми зібрали 20 тисяч, які підуть на автомобіль, на який ми вже збираємо. І, в принципі, вже ось-ось він буде куплено. Тому це було благодійні змагання, без жодних святкувань. Просто люди відпочили на природі і зробили корисну справу.
Оцінювали команди рибалок у двох категоріях – вага найбільшої риби та загальна вага улову. Віктор Рогович разом із Володимиром Девдою впіймали найбільше – 11 кілограмів 365 грамів риби. Чоловіки кажуть, щоб улов був гарним, рибу треба добре годувати, а вудочку закидати якнайдалі.
Що нас спонукало відвідати ці змагання, якби не самий, ну, там, перемоги чи ще щось, а от саме напрямленість на допомогу ЗСУ. Коли я прочитав, що Віталій Миколайович виставив, що це якби акція на підтримку ЗСУ, ми якби відразу прийняли рішення, що ми підписуємося під цю історію, тому що ми зараз якраз цим і займаємося у себе по своїй роботі, тому якби це найактуальніше, я вважаю, на сьогоднішній день.
Цьогоріч у змаганнях взяли участь і жінки, серед них Руслана Жиліна. Жінка не погоджується із твердженням, що риболовля – то чоловіче заняття. Хоча й визнає, що чоловік займається цією справою частіше та професійніше.
Чоловік довше займається, а я так попри нього трохи. Не багато і рідко, бо то діти, то робота не дуже дозволяє. Риболовля вона переважно асоціюється з чоловіками, але це не завжди. Ну, то жінки так само гарно вміють лапати великі екземпляри і багато лапати.
За словами Віталія Яціка, авто для ЗСУ придбають найближчим часом. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.